Так, усім доброго-доброго часу. Отримала достатньо багато питань з приводу мобілізації жінок, з приводу отого законопроекту, який намагається пропхати якась безголова тітка чи безмозгла. А ні, вона безугла, здається. А, давайте подивимося, що взагалі по цьому питанню нам зараз покажуть. Так? Чи реалізуються її плани? Ну, в мене йде поки що, знаєте, це якісь думки, але якоїсь активної фази реалізації я не бачу. Все може підвиснути, всі її оці якісь закидони, вони можуть залишитися на тому рівні, на тому, якому воно є. Вона собою, оці всі її пропозиції мають якийсь підтекст. І все це робиться для конкретної ситуації, якої ми, ну, вона не на вершині зараз айсбергу, вона не відкрита, ця ситуація, для чого зараз ця особа це робить. Тобто є ще а, ситуації, від яких, я так розумію, хочуть, напевно, відволікти увагу а, усіх людей саме оцим вкидом, а, отакими от а, не зовсім розумними, як на мене, пропозиціями. Ну, давайте подивимося. Питаю, чи підуть наші жінки. Наші жінки будуть що робити? Наші жінки будуть відстоювати свої кордони. Тобто вони так просто ще не здадуться і не будуть, як то кажуть, робити все, що говорить особа, яка повинна бути в наших, в наших лавах, на самій тій посаді попереду. Питаю, чи підуть жінки на передову. Бачите? Карти показують нам ілюзію, нереалізацію тих планів. Так, це все, ну, якби, якби. Якби плани і реалізація, вони не мають нічого о, якогось такого загального між собою. <coughs> Вибачте. Тому, мої золотенькі, ми з вами розуміємо, що зараз відбувається в країні. Ми зараз з вами всі розуміємо, для чого зараз це робиться. Але окремо я хочу сказати свою точку зору і запропонувати пані Безуглій взяти свою родину, своїх депутаток і піти першій, показати всім приклад, як треба. Як треба допомагати, як треба працювати. А в мене ще окрема пропозиція для всіх наших депутатів, які повісили собі недоторканність. Чого це наші чоловіки, які мають мандати, сидять і ховаються за спинами жінок, які працюють, і з наших заробітків ви отримуєте заробітну платню? Вам не стидно? Ні? Може, досить ховатися?